Добрий день, любі малята, милі хлопчики, дівчата. Сьогодні я хочу познайомити вас з твором Олександра Копіленка «Весна іде». Та у сьогоднішньому занятті мені буде допомагати помічниця Марічка.
Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Друзі, про яку пору року йде мова в загадці? Звісно ж, про весну. Ось і закінчилася зима. Вона почула подих весни. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весни, і все навколо почало оживати. А я вам, друзі, хочу розповісти казку про весну. Ось послухайте.
Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависають над землею. А ми поглядаємо на небо, питаємо: коли ж ти, сонечко любе, розтопиш весь сніг, і сріблясті ручайки полинуть у річки, в яри? Та ось повертаєшся з школи і мружиш очі від яскравого світла. Сонце вже бавиться, не так припікає, як слід, а тільки лагідно доторкається до обличчя. Це ж березень місяць прийшов, перший місяць весни. А чи ж розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їм треба хатину, щоб вивести своїх діток. Спочатку з'являться самці, а через кілька днів їх подруги, самички. Так само прилітають по черзі й жайворонки та зяблики. Теж наші перші весняні гості. Жайворонки поселяються на ланах та таловинах, зяблики в лісах, гайках, парках, садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. А які чисті голоси в пташок!
На ще вогких пагорках, на схилах зацвіли наші перші весняні квіти – мати й мачуха. В неї квіти яскраво жовті, ніби краплинки ранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставляють свою фіолетову голівку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, він надів на себе цю пухнасту шубу. Погляньте, муха вже гріється на сонечку. Ще млява, неповоротка, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. Це вона чепуриться. А по-справжньому сонце почне оживляти все після 21 березня, коли день дорівнює ночі. А далі дні почнуть збільшуватися, а ночі коротшати. Іде справжня весна, щоб враз перемогти зиму.
Дітки, а вам сподобалася моя казочка? А про яку пору року вона була? А хто її написав? Пригадайте, продовжуй.
Подобається вам ця пора року? Тоді давайте ми з вами допоможемо весні скоріше вступити в свої права. Адже ми хочемо теплих весняних днів. Давайте разом з вами порівняємо зиму і весну. Я буду розпочинати речення, а ви разом зі мною продовжувати його. Взимку дуже холодно, а навесні стає тепліше. Узимку скрізь лежить сніг, а навесні сніг розтає. Узимку сонечко низько і майже не гріє, а навесні так, сонечко піднімається вище і пригріває. Узимку немає ні квітів, ні зеленої травички, а навесні виростає перша зелененька травичка і розцвітають перші квіти. Узимку небо низьке, похмуре, а навесні небо яскраве, блакитне, сонячне. Узимку можна кататися на ковзанах та санках, а навесні так, не можна, бо сніг розтанув.
Молодці! Пригадали і порівняли, які природні явища відбуваються взимку і навесні. А тепер давайте назвемо, яка вона весна. Весна буває яка? Кольорова, квітуча, зелена, запашна, веселкова, співуча, сонячна, чарівна, світла, привітна, солов'їна, довга, весела, коротка, дощова, ніжна, холодна, тепла, працьовита, святкова. Чудово ми з вами впоралися з цим завданням. А тепер разом зі мною промовляйте чистомовки. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Давайте ще раз. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Здавна в нас в Україні вважалося, що пташки на своїх крилах весну приносять. Ось ми зараз з вами спробуємо закликати пташок із теплого краю. А для цього нам потрібно вивчити закличку. Повторюй за мною.
Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. І ще раз. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Діти, вам сподобалося наше заняття? Про що Марічка розповідала? Про яку пору року? Так, про весну, про її прикмети. Ще ми з вами вивчали закличку, складали речення, порівнювали зиму з весною, розповідали, яка весна, і читали оповідання Олександра Копиленка «Весна іде». Молодці, малята, ви добре впоралися з усіма завданнями. А ще ми чистомовки весняні розповідали. До побачення, малята!